З миром Божим, дорогоцінні, хочу сказати, що я недавно почала вивчати Біблію, пізнавати Бога і стала однією частинкою сім'ї від Бога. Знаходжуся в сім'ї Божій і стала учеником Ісуса Христа. І тепер я вже знаю, де правда, де брехня, і де потрібно, як виконати волю Отця Небесного. І хочу сказати, якщо хтось знаходиться у вірі в церкві православній, або в католицькій церкві, або в протестантській, в п'ятидесятниках, в будь-яких церквях і вірах знаходиться і став учеником Ісуса Христа, то він побіждає цей світ і виконує волю Отця. Тому що ми повинні всі знати, якщо ми стали учнями Ісуса і йдемо, слідуємо за Ним, виконуємо волю, то ми дійсно врятовані і дійсно на прямому шляху до Царства Божого. Тому станьте всі учнями в будь-яких вірах, в будь-яких конфесіях, в будь-яких потоках, в будь-яких церквях. Ми повинні стати учнями Ісуса Христа і виняти із себе всі ті течії релігіозності, всі будь-які коментарі або обмовки на інші церкви, а істинно стати однією сім'єю і в Ісусі Христі бути єдинодушні, єдиномислені. І тоді ми дійсно єсть Божі діти. Божі діти не грішать, а виконують волю Отця. Якщо є розділення, якщо є якісь противлення на проповідників, на Слово Боже, значить, у вас сидить сатана, дух противлення, і який не хоче, щоб ви спасалися, щоб ви рятувалися. Смиріться під сильну руку Господню, слухайте кожен день Слово Боже від наших священників і будьте благословенні. Амінь.